Міні-коптильні або ж коптильні камери призначені для приготування м'яса, курки, риби, овочів, напівфабрикатів та інших страв. Коптильня може бути двох видів – для гарячого копчення та для холодного. Найпростішою і найефективнішою вважається та, яка використовує гаряче копчення. При роботі з нею не потрібно якихось певних навичок, а продукти в ній готуються набагато швидше. А ось продукти, приготовлені холодним методом, мають більш тривалий термін зберігання. Конструкція міні-коптильні досить проста. Вона складається з корпусу, піддону для стикання рідин, кришки та решітки для розташування продуктів. Важливою деталлю при виборі є товщина металу, з якого виготовлена конструкція. Тонкий метал у процесі використання може дати деформацію та прогоріти. Більшість моделей дозволяють розташовувати продукти в декілька рівнів, що дозволить приготувати продукти в досить великому обсязі. Якщо процес копчення відбуватиметься у приміщенні, то краще придбати конструкцію з гідрозатвором. Це дозволяє утримувати запах копчення всередині пристрою, запобігаючи його потраплянню у приміщення, а також забезпечує кращу якість копчення. Зверніть також увагу на комплектацію: решітки, шампура, піддони для стікання жиру, гачки для підвішування. Це інструменти, наявність яких значно полегшить процес приготування їжі та забезпечить ефективність роботи коптильного обладнання. Для використання міні-коптильні розміщують безпосередньо над вугіллям або вогнем, або ставлять на газову або електричну плиту. Завантажуємо інгредієнти та чекаємо готовність. Тривалість копчення залежить від типу продуктів і становить від тридцяти до ста двадцяти хвилин. При цьому продукти не втрачають багато вологи, залишаючись соковитими. Компанія «ТоргОборуд» реалізує широкий асортимент коптильних камер. Окрім портативних міні-коптилень для ресторанів, які можуть бути інтегровані в кухонне обладнання, також зможемо запропонувати окремі блоки димогенераторів. Менеджери ТоргОборуд допоможуть підібрати модель, яка буде підходити за всіма параметрами.